Так, ну що, друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі про фідерну рибалку Bream Catcher. Сьогодні приїхали на Дніпро. Сьогодні у нас буде перший день нашої риболовлі. Зараз вже 7 година ранку. Я сьогодні встав о 4, поки приготувався, поки попив кави, закормився. Зараз сів уже, потроху рибалимо. Ух ти! От наш другий лящик за сьогодні, за ранок. Ну, це такий гарненький. Поки у нас клюють невеличкі, такі, ну зовсім невеличкі. Ось. Загубив я кріплення садка, довелося імпровізувати. На прищепку його прицепив, щоб його можна було тримати хоч якось. Так, що у нас там? Якийсь боєць у нас там. Що там? О! Ні, не боєць, а просто вперт. Такого навіть до підсаки брати не будемо. Візьмемо його відразу в руки. Ну, ось такі от. Поки ось такі у нас дрібні клюють, як бачите. У нас такі. Закидаємо, щоб він нам тут не ляпав нічого. Подивимося, не знаю, може сьогодні або залишимося ще з ночівлею, або будемо переїжджати на інше місце, подивимося, яких розмірів тут клює лящик. Бо вчора приїхав з вечора, ввечері почали штовхати дуже сильно воду, ніхто. Вчора після шостої години вечора, по суті, можна було вже не ловити, тому що сильно штовхали воду. Але це ж тільки під ранок, можна хоч трохи половити, а вдень дуже спекотно, тому не знаю, будемо дивитися. Так, що у нас сьогодні по прикормці? По прикормці у нас, як завжди, Trapper Gigant River, кілушечка гороху, зварена, замішана. З насадок у нас білий. Я сьогодні, точніше вчора, взяв десь там чи 5, чи 6 порцій. Звичайний червоний черв'як. Сьогодні десь в другій половині дня ще буду їхати додому. Треба буде заїхати трохи продуктів придбати. От. Та ще трохи, напевно, накопаю черв'яка, бо то, що купив в магазині, вирішив, що, думаю, не буду копати, куплю в магазині. Але, напевно, краще б я накопав, тому що черв'як такий не дуже якісний. От. Ну і треба буде трохи землі, бо на дворі спекотно.
Треба буде трохи землі йому докинути. От. Що? Побачимо, що сьогодні у нас буде. Що за рибка. Оп, це що було? Якісь клюваки такі зараз незрозумілі взагалі. Ну, коротше. Зараз тільки кльов починається. Я сьогодні вирішив встати пораніше, трохи підгодувати з самого ранку. Але, в принципі, як завжди, кльов починається в районі 8 годин, з 7 до 8. Це щось якась дрібнота була. От. Тобто можна було і не вставати так рано, бо я ще потемно встав і загодовувався. Сьогодні передають прогноз такий, що буде десь в другу половину дня дощ, але щось така, наче спека, не знаю, буде він чи ні. Ну, побачимо. Так, ставимо. О. <clears throat> Будемо рибалити сьогодні до вечора. Я думаю, першу половину дня ми порибалимо, другу половину дня ми будемо відпочивати, тому що якщо вийде сонце, буде жарити, так як вчора, тут на березі ми не всидимо. <laughs> Ну, побачимо, якщо що, будемо бігати туди від дерев, сюди донизу, <laughs> діставати. Ну, поки два підлящичка ми таких невеликих спіймали. Самого першого я випустив, він був невеличкий, а цих я вже кидав до садку. Блін, відстрілило, поки тут ці камери всі включав. Ну, невеликий. Зараз дістанемо, вже і телефон дзвонить, і камеру ввімкнули. Ну, там вже 18-й повідець, можна вже форсити його сюди. Що там? Невеличкий. Ух ти, та це синець такий здоровий. Жах. А я думаю, що воно там набридає нам. Ой, жах. Його навіть до садку брати не будемо. Ой. Ось такий синець, дивіться. Жах. Як там? 41 розміру. У нас 39 нога, ну майже. <laughs> Випустимо його. Не потрібен нам в садочку.
З цими камерами, поки їх повмикаєш, це жах просто. Так і всю рибу можна позливати. Так, щось, друзі. 9 година ранку. Ввімкнули знов воду, незрозуміло чому. Ніколи такого не було. Воду, типу, вчора ввечері, ну як завжди там, в районі 6 годин дали воду, то я не ловив, типу, відпочивав, бо таке несло, що просто жах. Зараз теж таке 9 ранку. Зранку я встав, все було класно, все нормально було, ну тобто води не було зовсім. Все як і повинно бути. А тут тик, 9 ранку дали воду, да таке, що 150-й кормак зносить, просто фу, улітає на 0,14 шнурі. Не знаю, що воно буде. Таке важкеньке місце нам потрапило щось. Ніколи такого не було з цими подачами води, а тут на тобі. Так, що, друзі? Фух. Наче трошки вже почали скидувати, ну вони якось так цікаво, так в 9 годин пішла вода. Підняли воду майже знову, як до платформи, як і вчорашній вечірній рівень. Ну, пів вчорашнього вечірнього рівня. Зараз знову пішли скидувати все. Вже тепер хоч сотка стоїть нормально. Я тут поки не знімав, але паралельно трошки підловлював на цій сильній течії. 150-й кормак зносило, туди ставало в бровку. Якщо без риби діставав, то там відразу мінус повідець. Але якщо з риби, то виходить. Але там різна там густірка, плітка дрібна. Ляща не було. Навіть підлящиків не було. Така щось у нас важка риболовля сьогодні. Будемо сподіватися, що все ж таки буде класно тут все на цьому місці. Адже місце класне, мені так подобається на пляжику тут відпочивати просто круто. Коротше, що ми робимо? Який в мене зараз план дій? Зараз пробуємо ловити. Корм у мене ще залишилось після ранішнього закорму. Пробуємо ловити. Так, ні. Потім побачимо, або переїдемо на інше місце, або залишимося на цьому місці, переночуємо, ще спробуємо один ранок половити, якщо ні, будемо шукати друге місце. От. Але поки тут стоїмо. Що там, до речі, такого новенького? У нас вийшли нові рестайлінгові дюзи. Там трошки змінили форму. 100 грамові. Тепер у нас є 100 та 80 грамів. Старого зразка та нові. Там така трохи рестайлінгова. Повинна вилітати з води просто класно, а летіти тим паче.
От. Що так іще цікаво? Ну, а так, в принципі, по суті, більш нічого цікавенького немає. Це от перший раз за скільки часу вибрався на риболовлю. Я все чекав відпустку весь цей місяць. Коли ж буде вже відпустка, щоб поїхати кудись половити рибу. От я і дочекався, приїхав все ж таки на риболовлю. Так що якось так от. Щось клюнуло, так? Щось таке дрібне. Вирішив спробувати товстий повідок поставити. Ой, і чисто на білого. Що там у нас? Ой, таранка, тараночка. Ой, хтось би за таку рибу життя віддав би, напевно. Ой. Так, тараночна така. То це густірка. Ну, на 5 білих густірка на 8 гачок. Нана. Це, звичайно, треш. Як воно до неї рот, блін, не такий великий, як насадка. Ні, воно його пялить. Добре, ну так, спробуємо на 6. Зараз все одно хотів змінити повідець. Поставити більш тонкий. І перейти вже не на білого, а на черв'ячка. Бо я зранку почав з черв'ячка, так гарно клювало. Це я просто під цю всю течію. Щось у нас клюваки сьогодні взагалі. Зовсім ні про що. Після того, як зранку кинули воду, і ще раз, майже так як ввечері, рибу як здуло. І поки лящик не хоче намальовуватись. Що там клює таке? Що це? Густірка. Ну, ось таке воно зараз, коротше, тут клює. Я б сказав би, ну, зовсім не те, що нам потрібно.
Ось така от, друзі. Тараночна густірка. Звичайно. Нам така не потрібна. Тут взагалі таке про місце я розкажу. Тут взагалі так то не сильно таке лящове місце. Тут він або є, або його немає. Тут не буде такого моменту, що він буде тут завжди. Чому? Тому що це центральне русло, воно дуже широке, дуже довге. Ну, як, воно не широке, ну, таке широченьке, але дуже довге. Сама руслова ця центральна яма, щоб, ну, якщо ви зрозуміли. І тут в основному берег одна бровка. Тобто нічого такого тут цікавого там для лящика немає, щоб десь там зупинятися, щось це. Він просто собі тут іде, от якщо він буде йти тут, а то підловим, якщо ні, то ні. Тут таке місце не дуже різноманітне по рельєфу, тобто одноманітне. І бровка тут така не фонтан, я вам скажу. Вона невеличка, але ракушка присутня, але ну, не досить таке перспективне, ну як би сказати, не досить таке цікаве, знаєте, для того, щоб він був тут постійно. Тут або пав, або пропав. В минулому році на цьому місці нормально відловлював, зараз щось не дуже. Ух ти! Ой-ой-ой. Невже у нас там хтось почав розчехлятися? Га? Так. Починають лящики скидувати чохли. І зараз ми цього отак от. Раз. Сюди. В сторону. Оп. Ось такий, друзі, невеличкий. За краєчок губки взяв. Ну, нарешті. Нарешті. Та я дуже довго його чекав. Ну, хоч якийсь уже. А то щось, ну, взагалі, ну просто, ну, тиша, тиша. Ну нема нікого. Я вже думаю, ну що, вже все? Тут до цього така була покльовка. Видно, більше всього, що його так підбагрив трохи. Бо він зіскочив, аж так на фрикціоні пішов. Я думаю, дивлюся, дістав на повідцю соплі. Думаю, напевно, підбагрив трохи. Це другий раз кинув і підтягував, підтягував, просто в закид. Дивлюся, якась покльовочка незрозуміла. Потім думаю, увімкну камеру, оце так підтяжечками, підтяжечками, і він тільки тик і сів.
Цікаво, щось він вредний. Будемо сподіватися, що він там не один. Не якийсь там просто зальотний. Кинемо трохи опариша сюди в кормак. Так, я сильно не трамбую, бо течії немає, майже зовсім. Кормачок 80 грамів вже стоїть. Тобто, бачите, які тут качелі на рахунок цього. Так, треба трошки ось так от. Тобто дають воду 150, зносить тут, не дають воду, все нормально, 80. Так, я стою там, наче біля вас, так? А якщо подивитися з іншої сторони камери, тут в мене парасолька. Я так от, щоб не сидіти на сонці, так іду так сюди, так тихесенько, так тут ховаюся, так. За камеру, а так в мене тут камера стоїть. І так, чікс, і сідаю. І чекаю. Бо на сонці зараз вже, якщо зранку ще було більш-менш адекватно, то вже біля 10-ї години вже все, там не посидиш. Тіні тут немає ніде. Тут, як бачите, просто пісок. Тобто обрив, пісок, нема де посидіти. То ховаюся тут отак от. Парасолечку собі тикс. І сиджу або стою, бо нереально витримати 35 з лишнім градусів на сонці. Це просто жах. Зараз, напевно, ще трошки посиджу, порибалю. Та більше всього, що піду трошки скупнуся. Бо так то пересидіти це нереально. Я думаю, всі ось так. Блін, поки купався, друзі. Воно мікрофон не вдягнув. І все ж таки покльовка. І вгадайте що? Не знаю. Або сомик, або більш всього, що сомик. Підняти не можу. Я не встиг вдягнути камеру другу, бо пішов купатися. І тут покльовка. Ледь встиг. Так, це сомик. О, я що казав? Я в принципі так і думав, що минулого разу теж був сомик.
Так, так.
Соми!
Так, обережненько з ним повошкаємося. Невеликий, але. Оба! Є! Хе-хе! Хе-хе-хе. Зараз вдягну камеру, зараз. Так, швиденько мені допомогли вдягнути. Ну, в принципі, я так і думав, що то був сом, тому що такі покльовки так тик і відривало гачка відразу. Напевно, що він зубами ото там щось своїми. Я, слава Богу, в цей раз все ж таки кліпсу поставив на один оберт і пальцями її встиг зняти і пустити його на фрикціоні. Ну, невеличкий. Зараз ми його будемо дивитись. Ну, гарно. Побурцався. Що саме цікаве, він не піднімався від слова зовсім, то чисто від дна гулявся. О, ну так, гарненький, гарненький. Ну такий десь півторачечка, напевно. Зараз дістанемо гачка. Іди сюди, я обережно, друже. Ось так от. Все, не брикайся. Все, дістав. За зуба зачепився. Віддай. О, є. Все. Ух, який гарний світлий, друзі. Не тільки погляньте на нього. Та ти що? Який він прекрасний просто. Ну, лящів не побачили, зато сомів половили. Так, взяв я рукавички. Це ті дексшеловські, якщо хтось пам'ятає, в минулих випусках вони були у нас. Я в них міжсезоння ловлю. Завжди зараз їх вожу з собою. І вони тут, ви знаєте, аж пригодилися. Ну що, Арін, подобається?
Да.
М'якенькі такі, да?
Классный такой. Такой. Пуй-пуй-пуй. Такой животик. Такой. Живый.
Прикольний, да?
Да, он даже не боится меня.
Не боїться.
Почему не боится?
Давай його дістанемо.
А почему он не боится?
Спокійний просто.
Он спокойный?
Так.
Он никого не боится?
Ні. Ось так. Оп, оп, оп.
Ротик, смотри какой.
Так.
Оба-ба-ба-ба.
Ну.
Такой вот у нас.
Ось такий от. Покажу вам його поближче. Ось такі от, друзі. Ну, невеличкі, де тут? Ну, може, десь кілу. Кілушечка, напевно, десь так. Може, трошки більше.
Положи его вот сюда.
Ось такий от. Гарний сомик. Ха-ха.
Да, все так.
Потрапив до нас сьогодні.
Папа, положи его в сетку, он сейчас сдохнет.
Ні, все буде добре, доць.
Все, положи. Сюда. Сюда, сюда.
Опа.
О.
Пузик, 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 пузик.
А, все.
Пузик, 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 пузик. Такой мягенький кислишки.
Так?
Да.
М'якенький.
А потрогайте ушки. Ой, усики у него такие тоже так само. Ой, что от него? <laughs> Во рту такая палка какая-то была.
Так, ну все. Будемо відпускати його в садок до нас. Так, ну що, зашвартували ми його. Ну я так, в принципі, і здогадувався, що тут хтось сидить там. Тут два варіанти було. Або то був сомик, або сазанчик якийсь. Ну, сазан ні, значить сом. От ми його і витягнули. Я спеціально поставив кліпсочку на один раз, на один оберт, щоб якщо він все ж таки візьме, щоб я встиг скинути кліпсу пальцем і пустити його по фрикціону. Насадка все ж таки черв'як, і йому це просто теж подобається. Як не крути. Може, із-за цього розбійника ми сьогодні, в принципі, і погано щось підлавлюємо, бо він там собі сидить біля корму і нікого не підпускає. Може бути і таке. Ну, от ми його дістали вже нарешті. Напевно, що лящики ми повідпускаємо, а з того манюнчика, може, щось зробимо, не знаю, побачимо. Може, піде на юшку, на вечірню. Все ж таки, рідко коли можна спіймати сомика на фідер. О. Так, що, корму у нас залишилося небагато, я думаю, будемо його докидувати, йти відпочивати. Потім ввечері повинен приїхати Матвій, ми будемо готуватися до ранкового кльову. От так. Я сподіваюся, що завтра ранковий кльов буде набагато краще, ніж сьогодні. Бо сьогодні його не було зовсім. Ну, ось так от, все, будемо чекати. Буду вмикатися іноді, коли щось буде цікавеньке. А поки пішов відпочивати. Так.
Що, друзі? Коротше, у нас змінилися трохи плани. Будемо збиратися їхати додому. Матвій не приїде, а нам треба поповнити запаси, бо була вся надія на нього. От, тому збираємо речі зараз потроху. Будемо їхати. Зараз що? Я платформу вже дістав наверх, відтуди, від води, бо там сидіти просто нереально. Я ліг трохи поспати. Якраз поки чекав дзвінок від Матвія, ліг поспав трошки, бо вух. Ну, коротше, зараз там у нас декілька лящиків, один сомик, там всяка дрібнота лежить. Що, тоді зараз садок подивимося, що ми там спіймали. Спіймали ми небагато. Ранок у нас сьогодні не вдався. Ну така, не дуже риболовля. Ну, але з сомиком було весело. Трошки відпочили, подивимося садочок, швиденько все випустимо і додому. Дістаємо. Бог ти мій, так пече. Ух. Подивимось, що ми там спіймали. Небагато. Небагато. Пару лящиків, сомик і все. Ну, купа дрібної риби, яку ми відпустили, вона нам не потрібна. Ну що, ось так от. Ось так от у нас сьогодні. Зовсім слабенько. Зовсім. Ось так от у нас. Сьогодні не дуже так аж прямо аж ух! Але ну, декілька штучок ми сьогодні спіймали. Ну, всі дрібні. Всі дрібні. Всіх будемо випускати, вони нам не потрібні. Хай пливуть, поки є сили, бо воно жарко. Ну, а цей вусач поїде з нами додому, буде з нього юшка. Ось так от. Не повезло йому, не на той фідер він пригнув, щоб <laughs> я його відпустив. Так що якось так. Так що, друзі, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до зустрічі на наших водоймах.